І була із нами дівчина в машині. Може, трохи гарна, але більше зла. І горіли фари, і шуміли шини, і дорога довга куцею була. Згадувати багато, а писати мало. Справді, до нудоти просто все було. Тільки чомусь в душу глибоко запали і старенька мати, і твоє село. Птицею хочу зробитись, білим німим пелюстком. Хочу комусь то приснитись легким і радісним сном. Вітер весняний колише віття прозоре в саду. Вітроньку, любий мій, тихше, яблуні білі в цвіту. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Діло з грушею скінчилось несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирились. В обох садибах настала мирнота і тиша. Жадна думка не спадає раптом. Найдрібніша з них таку праісторію за лаштунками свідомості має, що треба бути дуже терплячим, щоб докладно з'ясувати шляхи її розвитку. Кожна думка – це щось ніби страва, що свідомість подає нам уже смаженою, що ми споживаємо її, не відаючи тих кухарів, що над нею працювали, тих гірників, що копали вугілля до печі, тих пастухів, що викохували товаряче м'ясо, ні тих сіячів, що кидали в землю живе насіння рослин. І тільки тому, що знаємо ми лише клаптики, приємні несподіванки можуть існувати. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зоставався і у 20, і в 30 годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть, чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі, більше долоні їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили такі сумні. Дивиться ними, як з туману.
Ох, чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця? І чому це полум'ям і золотом кожна річ в моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана, і згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Знову осінь утікає злякано під травневою рясною зливою. Перший раз сьогодні я заплакала, не сміюся, бо така щаслива я. Залишайся, щастя вип'ю келихом, однаково, чи своє, чи вкрадене. Буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою. На дворі швидко сіріло. Грицько збирався проводжати, але Наталка заступила дорогу, обхопила руками за шию і, дивлячись в очі, ніжно, але заперечливо: «Твій побратим нехай мені, і я відповідаю за нього головою, так? А мати й батько тобі, і ти відповідаєш за них головою, так? Дай же слово, що ти берегтимеш їх, і, одружившись, будеш коло них. Ну ж?» І, тільки діставши слово, поцілувала й пустила. Воздух весняний провіває, а мене обертає туга за людьми, за життям. Мене опускає вся терпеливість, я чогось не можу ні читати, ні писати. Я хіба гралася би звуками, але мене музики не вчили. Все мене болить, все дразнить, хвилями опановує мене глуха лють. Я чуюся скованою, коли я жити бажаю. Жити якимось іншим, повним, яснішим життям. Ісусе Христе, чи ця вбивча одностайність безкінечна? Так лучше вже як-небудь, аби лише інакше жити, ніж так гнило, без цілі старітися, без душі, без смислу. Це просто розтинне вегетування, хвилями перерване тихим зойком боротьби за існування. Як я люблю ці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, а тільки я одна, неподоланна, врочистую отправу починаю перед моїм незримим алтарем. Я там стояв на кручі, між стовбурів дзвінких, рожеві тьми летучі мій осіянний лик. Між небом і землею червоно-чорний птах самотністю своєю знакує віщий шлях. Мідяногорлим гласом сосновий мрів орган: «Красо моя, окрасо, бери мене у бран. Чи порабуй і дгори навіки вознеси, чи загуби в покорі, чи в радості спаси.
І став я доростати до радісних небес, пройшов, як тінь, крізь грати і, згинувши, воскрес. Ну, а ви, вельмишановний, насмішкувато подивився він на Івана Семеновича, ні се, ні те. Ні се, ні тниця, проворкотав по складах і, вклонившись, пішов геть. Іван Семенович хотів був образитись і відказати щось гостре і зле, але втишив його глибокий зміст цього коротенького слова. Я, як і всі, і штани з полотна, і серце моє наган, бачив життя до останнього дна сотнями ран. От, і не треба ніяких слів, за мовчанням вщерть зголоднів. Зійде колись велетенський посів тишею вірних днів. Ось і не треба газетних фраз, біль є постійно біль. Мовчки зросте десь новий Тарас серед кривавих піль.